Ви на каналі Довідник історика. Дякую за підписку. Сьогодні розповім, як чай став причиною виникнення США. В грудні тисяча сімсот сімдесят третього року американські активісти з Бостона провели велику видовищну акцію прямої дії, а саме знищили триста сорок два ящики чаю, який належав британцям. Бостонське чаювання стало символом війни за незалежність Сполучених Штатів. Традиції чаювання з'явились в північноамериканських колоніях ще до появи там британців. В сімнадцятому столітті чай пили в голландському Новому Амстердамі, який відомий нині як Нью-Йорк. Жителі ж тринадцяти колоній, як і всі вихідці з британських островів, мали ще більшу пристрасть до чаю. Американці вживали його по-англійськи, з молоком і цукром. Напій пили всі верстви суспільства молодих колоній, чаювали в містах та глухих закутнях колоніальні еліти і, і слуги з рабами. Бостонські події – це свідчення відчайдушної, е, любові до чаю, е, грошей, а також справедливості. Монополію на постачання чаю до Британії з тисяча шістсот дев'яносто восьмого року мала британська Ост-Індська компанія. З тисяча сімсот двадцять першого року Лондон заборонив колоністам купувати чай в іноземних компаній, е, прив'язавши їх лише до британських поставок. Але сам британський чай обкладався податком у двадцять п'ять відсотків, що змушувало споживачів, в першу чергу самих англійців, купувати контрабандний товар в іноземців. Через це британська Ост-Індська компанія втрачала багато грошей. Врешті тисяча сімсот шістдесят сьомого року уряд вирішив поборотися із контрабандою. Податок у Британії знизили, натомість ввели нові податки тільки для колоністів, в тому числі і на чай. Американцям це не сподобалося. Почалися протести та бойкот щодо оподаткованих товарів. В англійській політичній традиції після громадянської війни, яка була з тисяча шістсот сорок другого по тисяча шістсот п'ятдесят перший рі-, роки, діяв принцип: влада не має обкладати податками людей, які не можуть на неї впливати. Ні податкам без представництва.
Колоністи не мали своїх депутатів у британському парламенті, тож заявили, що сформований ними уряд не може обкладати їх податками. Вони визнавали це право лише за місцевими колоніальними зборами. Лондон пішов на деякі поступки, але в цьому принциповому питанні не погоджувався зі своїми американцями. Напруга все більше зростала в колоніях. У тисяча сімсот сімдесят третьому році британський уряд видав чайний закон, що дозволяв Ост-Індській компанії продавати чай напряму до колоній із невеликим митом. Насправді цей чай був наскільки дешевим, що бив по інтересах численних американських контрабандистів. Вони були дуже невдоволені і значно радикалізували протести. В подіях Американської революції тісно переплітався і політичний погляд. шістнадцятого грудня тисяча сімсот сімдесят третього року більше третини населення Бостона вийшли на протест, щоб завдати розвантаженню кораблів із дешевим британським чаєм. Після мітингу діяти почали місцеві активісти. Переодягнені індіанцями кілька десятків людей дісталися трьох суден і повикидали з них чай просто в море. Навіть прихильники колоністів в Лондоні були шоковані через таке знищення приватною власністю вартістю в дев'ять тисяч фунтів. Як покарання британський уряд ухвалив проти колонії Массачусетс суворі нормативні акти, названі американцями нестерпні закони. Зокрема, тепер Лондон призначав владу в колоніях, а губернатори колоній отримували право розквартирувати британських солдатів без згоди місцевих зборів. Ці закони об'єднали всі тринадцять колоній проти Великої Британії. Колоністи не, не забарилися з відповіддю. В тисяча сімсот сімдесят четвертому році було скликано перший континентальний конгрес, який висунув жорсткі вимоги метрополії та запровадив у колоніях тотальний бойкот на торгівлю із Британією. А вже навесні тисяча сімсот сімдесят п'ятого року почалася війна, яка тривала понад вісім років і закінчилася поразкою британців та утворенням Сполучених Штатів Америки. Таким чином, виникненню найпотужнішої сучасної держави, яка стала символом громадянської свободи у світі, посприяв чай. Дякую за увагу, сподіваюсь, було цікаво.